Всім привіт, дорогі друзі! І ви на моєму каналі Vika Zaec. Сьогодні ми разом з вами зробимо один паперовий пакетик для мого каналу із колекції Avatar World. Ну, ми розпочинати. Я зробила ескіз та трішки обвела. Нам потрібно буде обвести весь аватар. Зараз я цим і займуся. Розпочинаємо. Для цього нам потрібно зняти колпачок. Я обвела. Зараз ми будемо це розфарбовувати.
Алена, я не поняла, что это сейчас было?
Відкриваю свої найулюбленіші маркери. Вони нам допоможуть. Вони найкращі спиртові маркери. Зараз ми будемо розфарбовувати волосся червоним кольором. Беремо. Я тут прискорила та розфарбовую. Я розфарбувала все волосся та навіть заколочки. Давайте розфарбуємо обличчя та тіло. Я зробила навіть тіні. Давайте займемося тільки обличчям. Обличчя потрібно бути в гарному стані. І ось таке обличчя в нас отрималось. Я зробила все, те, що нам було потрібно. Тепер ми його вирізаємо. Зараз я буду робити ескіз того, що буде знаходитися внутрі. Обводимо. Зараз ми це обводимо. І ось це наш оригінал, з якого я змалювала. Ну, даваймо це обводити. Обвела. Зараз будемо розфарбовувати. Ось такий гарний аватар. Розфарбували. Зараз ми потрібно це вирізати, щоб було трішки біле. Ось я зараз вам покажу ось так, що було. І зараз ми будемо робити наліпку. Потрібно заламінувати нашу наліпку і заламінувати на тому, чому ми будемо це робити, наліпку. І ось так зараз ми вирізаємо, і ось такий паперовий пакетик у нас отримався.